Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива: як допомогти виноградній лозі визріти. Якщо лоза не визріла станом на осінь, взимку така лоза не зможе перезимувати. Навесні на невизрівшій лозі бруньки не прокинуться. Нові пагони будуть рости, але вони будуть рости з голови куща. А отже, врожаю на таких кущах наступного року або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Для того, щоб виноградна лоза своєчасно та якісно визріла, необхідно проводити комплекс агротехнічних заходів. В першу чергу, зараз, у серпні, необхідно продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущеності виноградного куща. Також регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Протягом першої половини серпня я мінімізую полив винограду. Починаючи з 15 серпня, полив винограду майже повністю припиняю. Хоча навіть тоді, у разі спекотної та надмірно посушливої погоди, підтримуючий полив варто робити. Для дорослих кущів винограду, що вже з врожаєм, один раз на 10 днів одне відро води у разі спекотної та посушливої погоди можна вносити, щоб не допустити різкої зміни вологості ґрунту. Пам'ятайте, якщо ґрунт буде надмірно сухим та раптом пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть розтріскатися ягоди. Особливо характерне дане явище для сорту винограду Велес. Дуже важливо регулярно та своєчасно проводити профілактичні обробки проти мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Молоді кущі винограду, що без врожаю, можна навіть зараз, у серпні та в подальшому у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань.
Дорослі кущі винограду, на яких врожай вже достигає, обробляти хімічними препаратами вже не можна. Для дорослих кущів винограду, що вже з врожаєм, я використовую калій-йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води. Пам'ятайте, чиста та здорова виноградна лоза визріває значно краще, ніж виноградна лоза, що уражена грибковими захворюваннями. Також варто уникати перевантаження врожаєм виноградного куща. Перевантаження врожаєм виноградного куща не тільки знижує якість самого врожаю, але й вповільнює процес визрівання виноградної лози. Недовантаження виноградного куща врожаєм також шкідливе. Лоза товста, до 2 см в діаметрі, а іноді навіть більше. Жируюча лоза не здатна повноцінно якісно визріти, як наслідок не здатна перезимувати. Саме тому оптимальне нормування врожаєм також має позитивний вплив на процес визрівання виноградної лози. Також зараз у серпні та в подальшому у вересні не можна вносити перегній та інші азотні добрива. Якщо азотні добрива продовжити вносити, виноградний кущ буде інтенсивно рости, буде жирувати. В той же час виноградна лоза визріти не встигне. Починаючи з 1 серпня з метою кращого визрівання виноградної лози, слід розпочати використовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками 10 днів. Таким чином, зараз у серпні з метою кращого визрівання виноградної лози необхідно продовжувати регулярно проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Мінімізувати полив. Регулярно проводити профілактичні обробки проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань.
Оптимально навантажувати виноградні кущі врожаєм. Пам'ятайте, що шкідливо як недовантаження виноградного куща врожаєм, так і перевантаження виноградного куща врожаєм. Повністю відмовитись від використання азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. Застосування цих агротехнічних заходів у комплексі дає змогу значно покращити процес визрівання виноградної лози. Зараз в моєму регіоні починають вистигати надранні та ранні сорти винограду. Протягом серпня та вересня я зроблю огляд виноградних сортів. Також я продовжу традицію, що започаткував рік тому назад, та зроблю огляд кущів винограду, що в 2023 році надають сигнальний врожай. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як допомогти лозі визріти. Якщо ви бажаєте знати, чим обробити виноград, що з врожаєм у серпні та у вересні, рекомендую до перегляду ось це відео.